Вмикайся, увімк, вимк, вимкнись. Увімкніть, увімкніть Україну. Що таке розтермінування від забудовника? Як це працює і в чому різниця між іпотекою або банківським кредитом? дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Чи реально на сьогоднішній день зайти в розтермінування з таким першим внеском? Плюси та мінуси розтермінування, які можливі ризики і на що потрібно звертати увагу перед тим, як купувати квартиру в розтермінування. Як здійснити безпечну купівлю і перевірити забудовника. Мене звати Михайло, я вже понад шість років допомагаю людям купити, інвестувати, вкласти гроші в нерухомість Івано-Франківська. Виступаю як експерт з нерухомості та надаю повний супровід від початку пошуку квартири на ринку і аж до оформлення договору, і потім до перепродажу або здачі в оренду і так далі. Тобто закриваю повний цикл всього того, що потрібно зробити, перевірити, виконати для того, щоб якомога вигідніше і безпечніше інвестувати в нерухомість. Отже, що таке розтермінування? Це коли ти купуєш квартиру напряму в забудовника, не через банк, не через інші установи, а напряму, і сплачуєш її фіксованими періодичними платежами, як правило, або щомісячним, або щоквартальним. Здійснюється перший внесок, він, як правило, буває тридцять відсотків, найбільш популярна, або деякі забудовники можуть давати двадцять або навіть десять відсотків перший внесок. Основна різниця між іпотекою, банківським кредитом та розтермінуванням – це те, що розтермінування не має відсотків. Звісно, забудовник закладає свій інтерес в ціну, так як якщо б ви купили квартиру повну оплату, була б одна ціна, а купивши квартиру в розтермінування, ціна, як правило, дорожча. І навіть якщо забудовник позиціонує, що в нього безкоштовне розтермінування, умовно тисяча доларів за метр квадратний, маєте розуміти, що якщо ви оплатите всю суму і будете аргументувати те, що ви оплачуєте всю суму, скоріш за все, ви купите там мінус тридцять чи мінус п'ятдесят доларів на квадратному метрі за рахунок того, що ви вносите певну е, повну суму. Важливо розуміти, що у випадку, наприклад, іпотеки, де кредит може бути до двадцяти років, як зараз це відбувається по програмі «ЄОселя» в Україні, то розтермінування від забудовника ви, як правило, можете отримати до здачі в експлуатацію. А, а це, як правило, не більше двох років, в дуже рідкісних випадках, можливо розтермінування в одиничних випадках до трьох років. Але навіть цього вистачає, щоб, наприклад, зробити перший внесок дванадцять тисяч п'ятсот доларів і взяти розтермінування на три роки з щомісячним платежем приблизно п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят доларів. Як правило, дванадцять тисяч п'ятсот доларів – це є хороший старт для того, щоб купити однокімнатну квартиру Або ж двокімнатну квартиру, але з довшим е, періодом розтермінування, тому що на двокімнатну квартиру перший внесок тридцять відсотків буде складати вісімнадцять двадцять тисяч доларів. Тепер давайте розберемо плюси та мінуси розтермінування. Головний мінус – це ризик того, що ви вкладаєтеся в процес будівництва. Тож уважно треба перевіряти забудовника, про що я розкажу пізніше, а також терміни введення в експлуатацію. Другий ризик – це є фінансове навантаження, або щомісячне, або щоквартальне. І тут важливо обов'язково залишати певний відсоток доходу для того, щоб не витрачати останні кошти на це розтермінування, а комфортно сплачувати його протягом усього періоду. Тут важливо зауважити, що не завжди в житті все ідеально складається. Бувають різні випадки або проблеми з роботою, з доходом, з бізнесом. Що відбувається в такому випадку? Як правило, про все можна домовитися. І можна або домовитися про пару місяців, умовно, канікул на розтермінування, або якщо взагалі немає наміру або можливості сплачувати розтермінування, можна здійснити перепродаж квартири по переуступці в процесі будівництва, і тоді вже новий власник буде продовжувати сплачувати розтермінування, а попередній власник просто забере ті кошти, які він сплатив до цього моменту, і, можливо, навіть якийсь додатковий дохід, оскільки нерухомість зараз періодично зростає в е, місті Івано-Франківськ. А тепер які плюси розтермінування? По-перше, це є вибір найбільш цікавої ліквідної квартири, адже умовно на початкових етапах продажів і будівництва ви можете обрати поверх, який вам подобається, планування, наявність гардеробу, балкону, або е, вибрати також вид з вікна, тобто брати найбільш ліквідну квартиру, яких, як правило, на завершенні будівництва вже немає, а лишаються тільки найбільш неліквідні, нецікаві варіанти. Друга перевага – це те, що ви фіксуєте вартість квартири. І умовно за цей період два роки, що ви виплачуєте розтермінування, очевидно, що вся нерухомість вона зросте в ціні, а ви будете оплачувати по тій ціні, яку ви зафіксували на момент підписання договору. До речі, підписуйтеся на мій закритий Telegram-канал, там ви можете тримати руку на пульсі найбільш гарячих пропозицій на ринку. Я от працюю з самого ранку до вечора на, ці, на цьому ринку, і буває попадаються дійсно цікаві варіанти. Я їх в першу чергу Ні Instagram, ні YouTube. В першу чергу вони потрапляють в мій закритий Telegram-канал, тому долучайтеся. Як правильно вибрати житловий комплекс під розтермінування? Тут в першу чергу все залежить від ваших критерій. Що сюди входить? Це є район, в якому знаходиться, стадія будівництва, концепція житлового комплексу, планування квартири також сюди входить. Які я можу від себе зробити рекомендації стосовно того, на які комплекси реально так по-простому вистрілюють і треба звертати увагу в першу чергу. Звісно, це є комплекси з якоюсь цікавою новою концепцією. До прикладу, я живу в комплексі Липки. Він цікавий тим, що це є містечко своєю територією, інфраструктурою, своєю такою спільнотою мешканців, закритою територією. Відповідно, комплекси в таких форматах вони будуть користуватись попитом, особливо якщо вони знаходяться біля якихось е, магнітів, е, таких як, наприклад, міське озеро, парк, центр міста, е, крута транспортна розв'язка, великий торговий центр і так далі. Адже ці об'єкти будуть ставати таким собі магнітом для мешканців, адже будуть значно підвищувати комфорт і рівень проживання, тож нерухомість в цих районах вона точно буде рости. Яку, які комплекси точно б не рекомендував, це ті, які повільно будуються, адже на сьогоднішній день ринок активний, ринок дозволяє мати достатню кількість продажів для того, щоб активно здійснювати будівництво, тому ті комплекси ви можете, до речі, моніторинг здійснювати на сайті лун крапка ю а, де є щомісячний звіт по кожному е, існуючому Ж К і відслідковувати, наскільки комплекс швидко будується. Е, так само я б не рекомендував брати якісь сильно віддалені локації. Так, звісно, є виключення, є десь людина терміново продає або там на самому-самому початку. Але, як правило, ем, приріст ціни в якихось віддалених районах, окраїнах міста, він значно менший, ви просто менше заробите, ніж якби ви вклали десь в більш центральній локації з е, крутою концепцією комплекс. І тепер, як перевірити будівельну компанію перед тим, як купувати? Що важливо розуміти? В першу чергу це є репутація забудовника. Ем, в другу чергу це є дозвільна документація. Що сюди входить? Це є дозвіл на будівництво, першочерговий документ. Друге – це містобудівні умови та обмеження. Третє – це обов'язково документи на землю або власність, або оренда. І, звісно, технічні умови на підключення мереж.
Тобто газ, вода, електрика, каналізація. Тобто ось ці всі речі потрібно перевірити. Як правило, ці документи так само вони висвітлені в публічному доступі. Найлегше їх отримати на сайті лун крапка ю а. І можна також залучити додатково юриста зі сфери нерухомості, який це все перевірить і дасть вам розуміння того, що саме ви купуєте. Тому що в будь-якому випадку процес будівництва – це ризик, і наша тут задача – це максимально цей ризик мінімізувати. Також не забувайте те, що я раніше казав, це моніторити темпи будівництва житлового комплексу, банально ставити запитання, якщо там виведено вже п'ять поверхів, запитувати, за скільки часу умовно забудовник потратив для того, щоб здійснити такий прогрес будівництва. Пишіть ваші запитання в коментарях, якщо сподобалось, ставте лайк. А також, до речі, зробив підбірку п'яти найцікавіших варіантів комплексів, де можна купити квартиру в розтермінування з першим внеском дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Якщо вам цікаво отримати цю розписану детальну інформацію, я особисто обирав ці комплекси по параметрам найбільш цікавих та безпечних Ж К міста Івано-Франківськ. Пишіть мені повідомлення або на Viber, або в Telegram слово «розтермінування», і я зразу моментально відправлю вам цю підбірку е, пропозицій. Гарного дня!